ПСАЛОМ 29. Молитва за зцілення. Господи, звеличу Тебе, бо Ти мене підняв і моїм ворогам не дав насміятися наді мною. Господи, Боже мій, я закликав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з аду, Ти врятував мене з-поміж тих, які сходять у могилу. Співайте Господу, праведні Його, прославляйте пам'ять Його святині. Адже гнів у спалаху Його люті, а життя у Його волі. Ввечері вселиться плач, а на ранок радість. Я сказав у своєму добробуті: повік не захитаюся. Господи, якщо Твоя воля, дай силу моїй красі. Ти ж відвернув своє обличчя, і я стривожився. Господи, я кликатиму до Тебе і помолюся до мого Бога. Яка користь від моєї крові, коли я закінчу з отлінням? Хіба буде прах прославляти Тебе, чи проголошуватиме він Твою правду? Господь почув і помилував мене. Господь став моїм помічником. Ти мій плач обернув мені на спів. Ти роздер на мені верету і підперезав мене радістю. Щоб моя слава співала Тобі, і не тужитиму. Господи, Боже мій, я славитиму Тебе вічно.